Сало знімати, щоб пашина і все було коло сала. Не коло сала, що було. Так, але якби сюди позвали ще когось.
Я сам справлюсь.
Справишся? Я боюсь, що ти не справишся. Так, заходь ну туди.
На цю сторону?
Да, так, держи. Нахиляй но. Я тут цілу полоску отаку прорізаю. В цьому салі і почеревина знаходиться, і генеральське, і бочок, і все саме цінне, що є. Тут все воно знаходиться в цьому куску. Свинка м'ясна, сала почти немає. Ну що ж, хто ж мені тут буде держати? Володя, заходь, оставляй те.
Проріжте мені, і я буду тримати.
Оставляй те, йди сюди. Заходь. Отако отхиляй.
Дайте я переберу.
Так, якби ти чуть тако взяла доверху. Цю пусти.
Зараз.
Та ти не це.
І що, а ви головне підтримайте там знизу.
Дуже великий кусок. О, о, покажи. О. Тут і м'ясо, І все.
Пускай.
Пускай.
І м'ясо, і сало. Все, одна сторона. Є.